Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости, за коментарі, які залишаєте під моїми відео. Будемо дивитись таке питання: що піде, що прийде, що залишиться. Спочатку викладу сигніфікатор, для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Отже, для кого цей розклад? Для Пентакливої королеви, для жінки земної стихії, це телець, діва, козиріг, або близька, за енергією близька до землі людина, прагматична, цінує комфорт навколо себе, полюбляє гроші і владу, яку дають ці гроші. В гарному сенсі цього слова. Так, коло неї зараз знаходиться її чоловік, її пара, її, можливо, одружені, можливо, ні, але, бачите, пара. Так, чоловік їй допомагає, або взагалі вона людина, якій завжди щастить з грошима. Дивіться, завжди є гроші, завжди є нові ідеї, нові шанси, нові можливості. Так, чоловік такий самий. Теж може бути земної стихії, або просто в таких енергіях знаходиться, який теж полюбляє комфорт, любить економити гроші, або, можливо, на щось збирає, можливо, виплачується зараз чи іпотека, чи кредит якийсь. Нещодавно щось святкували, або день народження, можливо, в сім'ї щось, тому що тут і король, і королева, а можливо, день народження дитини, або одного з партнерів, можливо, своє святкували. Так, багато неприємностей було в вашому житті, багато чого зробили, так, багато чого вибороли, втомилися вже. Так, і намагаєтесь позбавитися різних страхів, залежностей, можливо, залежності від когось, від саме короля, фінансової залежності по пентаклям. Так, і зараз або знаходитеся в усамітненні, або набираєтесь якихось умінь, знань, щось розвиваєте в собі. Так, недавно сімейне свято якесь було. Можливо, на весіллі. Чи діти не були, чи самі щойно одружилися. От для такої людини цей розклад. Давайте подивимося, що піде, що прийде, що залишиться.
Так, дивимося, що піде. Піде егоїзм з вашого життя. Егоїстичні якісь люди підуть з вашого життя, які говорили вам в лице одне, хитрили постійно, говорили в лице одне, за спиною інше, хоча й розумно це робили, можливо, ви тривалий час цього не помічали. Так, підуть сварки через якісь гроші з другом або подругою. Можливо, комусь займали гроші, і ця людина не віддавала, або хтось щось пообіцяв фінансово і не стримав слова. Оце піде з вашого життя. Вернуть гроші якраз, якщо не стримали слово. Або якщо займали, вернуть. Це піде з вашого життя, або ви просто позбавитеся таких людей, які вам не виконують свої обіцянки, або не віддають борги. Так, що прийде в ваше життя? Що прийде в ваше життя? Князь, чоловік, дорослий, зрілий, з фінансами. Можливо, навіть вашу мрію якусь здійсне, вам дуже буде приємне спілкування з ним. От принесе вам якусь удачу, або щось підкаже, або просто буде приємне проводження часу. Що прийде? Угу. Ну, князь цей приїде до вас, він зараз не коло вас, або це нова людина, або ви були тривалий час на відстані, можливо, у вас пауза була, або це нова ж дійсно людина приїде. І тут щось, дивіться, про дітей, щось незрозуміле, щось неясне. Так, і криси. А ну давайте, що це? Угу. Так, те, що ви не розумієте, що було в вашому житті. Можливо, діти не все розказували вам. Дивіться, ви там про щось переживаєте, або просто родичі якісь близькі для вашої душі люди. Так, і хтось спілкував про це. Тобто це ще можуть бути друзі, які вам близькі вашому серцю, але от, творять щось поза вашою спиною. Вся ця невідомість, Всі ці неприємності, вони закінчаться, настане ясність. Тобто ви зрозумієте, хто чого вартий в вашому житті. Не скажу, чи це одна подія, чи навіть дві. Більше всього, що дві події. Одна про князя, інша подія про людей, які вам, от ви просто не бачили цього, але наступить ясність в вашому житті. Ви зрозумієте, хто є хто в вашому житті, в вашому оточенні. Так, давайте подивимося, що залишиться. Що залишиться в вашому житті. Що залишиться в вашому житті? Так, дивіться, ну, в першому рядочку у нас сонечко випало. Ця карта взагалі несе позитив, але тут попередженням він затьмарений. У вас є передчуття, що от-от щось може станеться. До речі, це ви можете дізнатись на вечірки, де можете вживати алкоголь, можливо, на якомусь святі. Або просто після цих подій, от дійсно таке попередження до вас прийде, але в дійсності все добре. Не буде занадто погано, просто у вас буде попередження. Що це означає? Дивіться, не підписуйте ніяких договорів. Наприклад, ви з кимось познайомилися або про щось домовилися на вечірці під дією алкоголя. Вам здається, це дуже приємна така, красиво розписана така картинка, казочка, от піду, отримаю, але це реклама все. Спочатку зацініть всі за і проти, наслідки кожного вашого рішення. Тобто рішення ви можете приймати, але обережно все-все-все обдумати. Може це стосуватися, дивіться, якоїсь княгині. Це зріла жінка, доросла жінка. От вона негатив якийсь несе в ваше життя. Можливо, я не знаю, це самобічування кого. Щас. Угу. Вона вважає вас своєю суперницею. Не знаю, це мама того князя, чи вашого чоловіка, чи просто така доросла жінка, можливо, його сестра, яка вважає вас своєю суперницею чомусь, і дивіться по дияволу, або вас боїться. Так, да, боїться вас. А ну, давайте ще подивимося, що залишиться в вашому житті.
Угу. Так, ну багато неприємностей повипадало. Тут ви попереджені вже, що треба все обдумати, не підписувати договорів. Можливо, цей договір якраз вам підсуне, оце по княгині, це ваша начальниця або людина якась старша за віком, дуже старша за віком, або на статус, вища за статусом від вас. Дивіться, по дияволу теж може бути обман. Але що йде в ваше життя, що залишиться, точніше, в вашому житті? На постійно в ваше життя прийде ясність, але для цього потрібен час. Так. Буде якась людина, яка їй буде суперником. Так, тобто, дивіться, тут випадає і так, і так, суперники є. Навколо вас дуже цікаве таке життя, хай і не з неприємностями, але воно кипить, дійсно. Угу. Все, ставиться крапка на всіх ваших неприємностях. От дивіться, і сонечко є, да? Але тут же і диявол випадає. Це означає, от щось є в вашому житті. Дивіться, можливо, вам треба, я не знаю, помивати свяченою водичкою. Щось є за людина в вашому оточенні, якась жіночка, яка вам неприємності несе, яка дуже погано до вас налаштована, хоча ви сонячна, тепла людина. Так, є така жінка, вона як чорна кішка переходить вам дорогу, хоче, щоб у вас було розбите серце, але що залишиться в вашому житті? На цих неприємностях, особливо від цієї жінки, у вас ставиться крапка. А чому? А чому? Здійсниться ваше бажання, і у вас влада над нею буде, або навпаки, над вами вона не матиме влади, бо здійсниться якесь ваше бажання, от ви як захист собі поставите від неї. Так, і дуже доволі скоро. Нехай все хороше у вас в житті трапляється, негаразди і негатив обходять вас стороною.